I came from the mud. There's dirt on my
Доброго дня, шановні колеги. Ми вас вітаємо знову таки на ділянці, яка була закладена з технологією Pro-Til. Раніше ми показували, як розвивається кукурудза, яка посіяна по технології Pro-Til і традиційним способом. Да, ми бачили різницю в рослинах, і сьогодні, 26 серпня, ми заїхали сюди, на цю ділянку, для того, щоб подивитися, яка ж різниця сьогодні існує. Що ми бачимо? Тут у нас посіяна нашим посівним комплексом Mzuri 6T Select, а тут у нас посіяна за традиційною технологією. Якщо ми подивимось так їх порівняємо, то ми бачимо різний колір. Це більш насичена, це більше така зелена, забарвлена таким зеленим. Якщо ми подивимось трохи вниз, ми бачимо, що тут у нас самий перший листик, він такий сухий. Тут же він вже третій сухий. Ми бачимо, що тут все зелене. Порівнюємо. Бачите, наступний листик. Тобто він тут, ну, тільки ось, мабуть, трохи цей нижчий, а цей вищий. Ось так, бачите. О, воно видно, в якому вони стані. Тому, що можна сказати, вологи тут більше при технології Pro-Til. Навіть це дуже видно і тут. Тільки дощ пройшов, ми можемо спостерігати різну ситуацію. Тут канавка повністю іще мокра. Качани. Ми їх порівняємо, безумовно. Дуже чудово подивитися, яка буде різниця в самому качанчику. Бачимо, ну тут практично всі можна взяти до уваги. Раз, два, три, чотири, 7, 28, 29, 31, 32, 33. Ну, можна взяти 34. Уже первий можна не брати. 34 ми маємо. І тут скільки ми маємо рядів? Так, раз, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів. Цей ми брати не будемо, тому що вони два неповних. Тут є один повний. Бо беремо той, який повний.
Ах, така добра кукурудзка. Прям молочна. Треба додому наламати. Ну тут теж вона гарна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 30, 31, 32. Там було 33, да? Ну, в принципі, так є. І дивимось. Раз, два, три, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 16. Ну, рядів 16. Мені здається, що ця по технології Pro-Til, вона трішечки жовтіша, да? Так. Трошечки жовтіша. І що ще я побачив, що тут виконані багато самих рослинок, самих качанчиків. Вони всі як на підбор, чіткі, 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 да? А тут ми бачимо, що тут він в половину, тут він теж в половину, і цей в половину, і цей невеликий. Тобто я, в принципі, взяв самий кращий для того, щоб порівнювати. А якщо дивитися взагалі, тут є, наприклад, два качанчика, навіть третій, але ж в якому вони стані, навіть не хотілося б і дивитися. Тому будемо сподіватися, що буде різниця в бункері. Будемо очікувати це, будемо надавати такі дані, які ж ми отримали врожайність по різним технологіям. Так, якщо подивитися, взяти отак, направити камеру туди, да? Це технологія Pro-Til, да? І взяти камеру, направити сюди, да? То ми тут бачимо навіть понад 10 рядів. Густота зовсім інша, бачите?
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end.
Зараз ми ще спробуємо відкопати, порівняти кореневі системи різних технологій і показати, як вони відрізняються чи не відрізняються, тільки на наш погляд, але все ми будемо робити. У нас є наш любимий інструмент, тому будемо копати. Тут одразу ми бачимо, що коренева система йде вниз. Ну, більш-менш є.
Це традиційна технологія. Як ми бачимо кореневу систему одного і другого. Да. Для порівняння. Такий ще. Тут взагалі не такий листочок. Я бачу різницю самої рослині по товщині. Так, різниця в листочках. Тут же він сухий, тут чітко в гарному стані. Коренева система майже однакова, але ж тут вона більше трохи розгалужена, така вниз вона йде. І тут ми бачимо, що тут трохи менше вологи, чим в даному випадку по технології Pro-Til. Наш улюблений качанчик. Тут взяли його. Так. І традиційно взяли. Практично нічого. Будемо сподіватися, що ця різниця вона буде в бункері. Технологія Pro-Til буде, як завжди, попереду. І рахувати те, що безпосередньо буде в коморі. Сподіваюся, що буде гарна погода. Всім гарних врожаїв. Все буде Mzuri.
When the sunrise, when the sun.